Тут весело, тут гарно, і тут багато подружок хороших.
Ви ще не чули про табір ОРЛЯТКО? Невже? А на вас там чекають, і від Полтави туди їхати недовго.
Безліч спортивних змагань, як і в будь-якому дитячому таборі, ми стрибаємо, бігаємо, проводимо естафети. Ми, безумовно, купаємо дітей на чистій річці міста Карлівки.
Справді, не часто доводиться зустрічати священнослужителя в такій неформальній обстановці. Не дивуйтеся, з ними тут можна і поговорити, і посміятися разом, почути мудру пораду і довіритися як другові. Адже табір ОРЛЯТКО не простий, а благословенний Богом.
Ми мали е, задачу одну. Ми повинні просвітити наших дітей, щоб вони знали, де добро, де правда, де Бог, а де лукавий приготував їм різні випробовування.
В таборі ОРЛЯТКО до життєвих випробувань дітей готують по повній і дуже цікавій програмі, в якій немаленьку роль відіграє корисне і здорове харчування.
Це місце в таборі ОРЛЯТКО називається трапезна. Про Г М О тут навіть мови бути не може. Все свіже і корисне з рідних полтавських ланів.
Тут вкусна їжа і все корисне для здоров'я.
Мені дуже подобається оладушки з сметаною дають.
Мені запіканка.
Борщ.
Суп з галушками.
Так.
Звичайно, життя у нашому таборі за церковним укладом. І це включає в себе і ранкові молитви, і вечірні молитви, і молитва перед трапезою. Все це не створює якогось напруження для дітей. Для дітей із віруючих сімей, а потім навіть і з невіруючих сімей, от, от так от жити стає нормою. І багато хто з наших е, від, відпочиваючих потім, по словам батьків, е, змінюється в кращу сторону.
Невже це справді так? Навіть найшкідніші шкідники можуть виправитися? Та ви тільки послухайте.
Після ї- ї- кушання ми прибираємо тут.
Мені подобається витирати столи.
А мені замітати та мити поли.
Мені подобається носити тарілки.
Не турбуйтеся, носіння тарілок не єдина розвага для відпочиваючих дітлахів.
Навчилася кататися на лошади. Я ніколи не вміла на кататися.
У нас э, самое интересное это было конкурс причесок. У нас проходять змагання е, по плаванню. От е, вчора було е, м, змагання стрільби.
Мне нравится заниматься бисером, потому что из, ну, вот из таких маленьких э, бусинок, кажется, получаются такие вот э, просто, <laughs> просто очаровательные вещи.
У мене є друзі, вони одного разу бачили зайця, змію бачили, ящерку. Я знайшла тут дуже багато друзів. Наші вихователі добрі, гарні, хороші.
Мої обов'язки полягають в тому, щоб дивитися за дітьми, проводити різноманітні ігри, заохочувати їх, так сказати, до приємного проведення часу. От, так як ми ще зараз діти знають здебільшого, що можна посидіти в комп'ютері, пограти ігри, так ми стараємося чим більше їх витягувати на вулицю, грати, розважати, щоб вони зрозуміли, що таке приємно, дійсно приємно провести час.
Години тут не пролітають, а проносяться. Стільки справ, стільки всього треба встигнути.
У нас день починається з зарядки.
Невже з неї?
Нормально, жити можна.
Зарядки. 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 Зарядки.
Тут варто трохи зупинитися. Пропонуємо вам познайомитись з табірним викладачем фізкультури.
Все стили гребли. Вот здесь вот каноэ, вот стили каноэ с одной стороны, а с другой стороны. Байдарочка. Смотрите, ножки как. О, видите, скручивание позвоночника. Вот идет эта байдарочка.
Нехай вас не бентежить вік цього сивоголового дідуся. Енергії у нього вистачить ще надовго, та й досвід тут колосальний. Тільки уявіть, Василь Васильович виховав тренерів відомого олімпійського рекордсмена Сергія Бубки. Як тут тільки діти не займаються?
За один день еще дополнительно немножко, больше, чем за весь учебный год на уроках физкультуры. Вот представьте себе, без преувеличения я говорю.
Не тільки фізична зарядка, але це і особливі заняття з дітьми, які мають вади хребта, якісь початкові стадії сколіозу.
Все стили плавания, они плавают. Вот тебе кроль на груди, вот тебе кроль э, на спине, вот тебе брасс, вот тебе бок на боку, вот тебе баттерфляй. И вот они все, все детки у нас вот это осваивают, вот это приятно.
Приємно і Наталії Васильівні, вчителю з бісероплетіння, спостерігати за старанною роботою своїх вихованців.
Детям, в общем-то, нравится. Нравится именно тем, что, взяв кусочек проволоки и несколько бисеринок, у них получаются какие-то красивые э, изделия, да? Особенно цветы. Мальчишки любят прибежать, э, сделать какой-нибудь цветочек, потом пойти подарить девочке, которой, э, которая им нравится.
Мы сейчас делаем вот цветы, я не знаю, правда, что получится.
Ми робимо квіти і сніжне дерево.
Увлечение бисероплетением вырабатывает очень нужные качества характера, черты характера для любого человека, тем более современного. Это усидчивость, терпение, умение дарить радость людям.
Кожного вечора ми маємо якийсь концерт, то зустріч з ветеранами Великої Вітчизняної війни, завтра будуть у нас козаки, день стрільби. Тут дуже велика і насичена розважальна програма. Мені тут дуже подобається, наприклад.
А як тут може не сподобатися? Збирайтеся і приїжджайте!
Взяла расческу, мыло, пасту, шампунь и много, еще много вещей.
Це наша кімната, ми тут ж- живемо, ми тут кожен день убираємо.
Все так охайно і затишно, так просто і одночасно, так світло і радісно.
Нас це ще більше цікавить, щоб більше було серед нашої молоді людей чесних, порядних, які живуть по заповідям Божим.
Мені добре спиться, дуже хороші сни.
Дорогі батьки, не хвилюйтеся, випускайте ваших маленьких пташенят із сімейного гніздечка. В таборі «ОРЛЯТКО» на них чекає справді благословенний Богом час.
Спеціально для шкільних новин з табору «ОРЛЯТКО».